Дорогі мої, найкращі глядачі і підписники, сьогодні я до вас з хорошою звісткою, але ні, я не буду питати, чи вірите ви в Бога, але порекомендую вам дуже класну, корисну і, головне, практичну книжку, яка може подарувати вам емоційну свободу, сепарацію, особисті кордони і інші модні слова. Але вже не словами, а відчуттями на своєму досвіді. Книжку, яких насправді мало. Книжку, яка написана так, що вже читаючи її, ви будете змінюватись. Бо вона буде проявляти вам ті невидимі причини, які впливають на все наше життя, на наші стосунки з батьками, дітьми, людьми, стосунки з собою, з життям, з світом. І ця книжка називається «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Автор Ліндсі Гібсон. Чому я впевнений в тому, що вона буде корисною практично кожному? Тому, що в наших людей, які поколіннями переживають глобальні психологічні потрясіння через революції, війни, голоди, депортації, переселення, виселення і концтабори, є колосальний емоційний вантаж, колосальний набір виживання, який аж ніяк і близько не стоїть до того, що ми могли б назвати психічним здоров'ям. Проявляти себе, проявляти емоції, висловлювати думки, любити когось, а часом і народжувати дітей було небезпечно. А ті, хто народжував, мусив бути обережним в словах, щоб син в школі часом не сказав чогось лишнього, щоб не побачив слабкість чи розгубленість в батьківських очах і так далі. Емоційно незрілі батьки виховували емоційно незрілих дітей. І так, по шаблону, вже незалежно від обставин. Тепер предметніше, кому точно треба прочитати цю книгу. Людям, в яких є питання по стосунках з батьками, тобто практично всім. Якщо у вас є якийсь емоційний заряд, якісь почуття провини, обіди, злості до батьків, ви точно зможете глянути на все це з іншої сторони. Людям, які досі чекають, що їхні батьки зміняться, полюблять їх і дадуть їм те, що вони так хочуть. Якщо коротко, цього не станеться, але, ймовірно, чекати ви перестанете. Людям, залежним від батьків і стосунків з партнером. Тим, хто виснажується в цих стосунках і не розуміє, чому все так відбувається. Ви зрозумієте, яку роль і для чого ви граєте. Людям, які у всьому звинувачують себе або всіх навколо. Ви дізнаєтесь, звідки взялися ці моделі поведінки і від чого ви насправді тікаєте.
Людям, які не можуть знайти себе. Можливо, ви втратили себе, коли створили інше я, яке допомагало вам отримувати емоційну підтримку батьків. Книжка маленька, всього сто п'ятдесят сторінок. Однак читається нелегко і не швидко. Я б навіть сказав би, що цей матеріал він більше схожий на якусь наукову роботу, засновану виключно на практичному досвіді. А це багато значить, бо одна сторінка практичного досвіду коштує більше десяти списаних теоретичними фантазіями складними термінами. Лишніх слів тут практично немає. Максимальна концентрація суті. Ідеї, навіть з внутрішнім відчуттям, що автор дійсно хоче донести цю думку. І це в неї вдається. З книжки «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» ви дізнаєтеся, як впливає емоційний зв'язок батьків з дітьми на дітей як в дитячому, так і в дорослому житті. Відчуєте справжню важливість і ціну цього зв'язку, його вплив на самоцінність, самооцінку, стосунки з партнерами, самотність і так далі. Ви дізнаєтеся, що відчувають діти в стосунках з емоційно незрілими батьками, і дуже ймовірно, в якійсь з ролей пізнаєте себе. Зрозумієте, чого хочуть діти і чого бояться батьки. І чому всі вони поводяться саме так, як поводяться. Про чотири типи емоційно незрілих батьків, про емоційних батьків, відчай, ненависть і гнів яких постійно відчувають діти. Про пасивних батьків, які залишають дітей сам на сам з сімейними ситуаціями. Про керуючих батьків, діти яких постійно живуть з відчуттям, що їх оцінюють. І про відчужених батьків, які ставляться до дітей з роздратуванням і намагаються уникати з ними контакту. Ви дізнаєтеся, як діти реагують на таку поведінку, як створюють собі інше я, рольове я, щоб отримати від своїх батьків хоча б якусь увагу і любов. І як це рольове я потім стає головним вже для дорослої людини, яка так і живе під свідомим очікуванням, що батьки зміняться і дадуть нарешті те, що так дитина потребує. Хай навіть цій дитині буде вже за п'ятдесят. Ви побачите, що діти емоційно незрілих батьків поводяться однаково, незалежно від того, де вони живуть чи яку національність мають. Вибір в них простий – стати інтерналізатором чи екстерналізатором. Інтер – це діти активні розумово, які люблять вчитись, аналізувати свою поведінку, і також вони намагаються не привертати до себе уваги. Відчувають провину за те, що потребують допомоги, ігнорують власні почуття, перевантажують себе в стосунках і схильні до самопожертви, і у всьому винять себе.
Екстер – це діти, які діють не роздумуючи. Вони не схильні до самоаналізу, вони не вчаться на невдачах і звинувачують в них всіх навколо, але лише не себе. І після всього цього ви швидше за все усвідомите, що все це якоюсь мірою про вас. І зіткнетеся з цією реальністю лицем до лиця, очі в очі. І тут у вас буде вибір. Відвести погляд і жити як раніше, або сказати «пізнаю і приймаю», і зайти в кризу. Кризу розуміння, безвиході і втрати контролю над власним життям. І вам, скоріше за все, доведеться пошукати своє справжнє я. Те, яке було до того, як ви почали реагувати на нестачу уваги зі сторони батьків. Старі моделі поведінки перестануть бути актуальними, і тому ви, ймовірно, відчуватимете різні емоції. Книга допоможе пройти цей етап. І пройшовши цю гарненьку і милу кризу, ви зможете приступити до звільнення від пасток батьків. Першим кроком буде звільнитися від ілюзії, що батьки зміняться. Ви отримаєте кілька інструментів. Зможете спостерігати за ситуацією і людьми зі сторони, зможете оцінювати рівень їхньої зрілості і поводитися відповідно. Зможете відпускати людей і ситуації, концентруватися на результаті і керувати, що в кінцевому результаті дозволить вам таки віднайти своє я і своє життя без фантазій і ролей, без марних очікувань від батьків і партнерів. Ну а після цього настане час зрозуміти і побачити, хто ж такі емоційно зрілі люди, навчитися їх помічати і взаємодіяти з ними, а значить відкрити для себе нову грань життя навколо. Я дійсно щиро раджу прочитати цю книгу. Вона є і в вільному доступі різними мовами. Особисто я люблю паперові варіанти, щоб можна було виділяти важливі моменти. Доєднуйтесь до телеграм-каналу, там ми з часом, маю надію, будемо трошки робити розстановки на різні теми. Підтримуйте український контент, великою мірою він тримається лише на ентузіазмі. Коментуйте, поширюйте, ставте лайку, запитуйте, думайте. Тут є багато над чим подумати. Якщо уважно попрацювати з цією книгою, то результат може бути гідний. Працюйте над своїм психологічним здоров'ям, будьте чесні самі з собою, читайте, вчіться, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не потрібно.